Що відбулось в Канаді сьогодні за 60 секунд? Канада будує ядерний реактор для місяця. Канада виділила $1 мільйон компанії з Торонто, щоб створити маленький ядерний реактор для місяця. Проєкт фінансується Канадським космічним агентством. Він має забезпечити енергію для майбутніх місячних баз. Компанія Canadian Space Mining Corporation вже розробляє прототип під назвою Slowpoke. Це може зробити Канаду важливим гравцем у новій космічній гонці, зосередженій на видобутку корисних копалин і місіях людей. Ту ж технологію можна буде використовувати і на Землі, наприклад, у віддалених арктичних громадах замість дизеля. Але Канада досі не запустила жодної ракети зі своєї території, і це лише початок. Електромобільна індустрія Канади під загрозою. План Канади створити повний ланцюг виробництва електромобілів стикається з великими проблемами. США запровадили мита на канадські авто, а компанія Northvolt скасувала проєкт батарейного заводу у Квебеку. До того ж, федеральні стимули для покупців електромобілів завершилися, ціни зросли. Канада все ще має необхідні ресурси виробництва і досвід, але торгівельні суперечки з Китаєм і США гальмують розвиток. Експерти кажуть, що Канада може експортувати у нові ринки, якщо інвестуватиме у видобуток і переробку. Більшість канадців підтримують розвиток галузі, але мало хто вірить, що це реально відбувається. Канада нарешті може зменшити витрати на будівництво. Міністр житлової політики Канади Грегор Робертсон заявив, що уряд веде активні переговори про зниження зборів для забудовників. Він виступив у Торонто, де Оттава оголосила про інвестицію у 283 мільйони доларів для оновлення старої каналізаційної системи в районі Блек Крік. Цей проект дозволить побудувати близько 63 тисяч нових будинків. Федеральний уряд планує скоротити муніципальні збори для багатоквартирних будинків наполовину протягом 5 років, частково фінансуючи місцеву інфраструктуру. Торонто також вкладе у проєкт 425 мільйонів доларів. Мета – зробити житло доступнішим і прискорити будівництво. Більше деталей очікується в бюджеті 4 листопада.